Мирного неба всім! Сьогодні я хочу зробити послання. Послання дракона. Послання дракона. Яким буде? Яким буде рік дракона для України? Ну, так як наступає по східному календарі рік дракона, або наступив, тому що загалом говорять про десяте лютого, а в деяких колах кажуть про четверте лютого. Майстри рахують четвертого. Ну, менше з тим, рік зеленого дракону. Яким буде для України послання? Яким буде для України? Що, що чекати? Яким буде для України? Чого чекати? Чого чекати? Це рік сили. Задивилася я, тому що тут є вершина, тут є гора, гора, сніжна гора. Дракон е, сидить, м, восідає на цій горі. Вершина, вершина, не знаю. Можливо, вершина слави. Маг. Сила Меркурія, знань, сила. А, сила, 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 сила. Це добре. Зараз я, зараз я відстроюсь, бо мене вже з самого ранку, <clears throat> з самого ранку мене тригерить, щоб я сіла. Так, що у нас рибки? Рибки, вийти з затемнення. Треба буде пізнати, треба буде пізнати дух. Пізнання духу. Зараз, секунду. Пізнання духу. Можливо, ви не знали, що це означає, але для вас є конкретне послання. Будьте в силі, будьте в силі духу, тому що це являється вашою істинною природою. Що би вам не озвучували або не говорили в наступаючий момент, взагалі по вашій, по вашій території, мається на увазі, що ви війдете в такий складний період, який буде знаменувати те, що у вас ідуть зміни, зміни на дуже глобальному плані. Ваше коріння дає можливість підняти те, що було вже давним-давно заложено і чекало вас Тому ви маєте <clears throat> одобрити це підняття, тому що без вашого підтвердження ми не можемо дати посил на відкриття нової ери для вашого суспільства. Ви, ті, хто чує зараз мене за, зар, зараз мене зараз, буде е, мати можливість війти в нові двері нового творіння і поставити там свої якоря можливостей нової долі. В тому, що ви бачите відношення нового до старого, не є вашою, ну, якби, участю, не є вашою участю. Ви, ну, якби ви не замішані в тому. Те, що ви опинилися на даний момент в цій сфері діяльності, говорить про те, що ваш дух був готовий прийти і зробити те, на що покликала, покликала ваша душа. Ви можете поміняти те, про що ми вам говоримо і що ви хочете здійснити в ваших намірах і вашій якби, буденності. Будьте тут і зараз, ми дуже до вас маємо велику надію, тому що не, не небезпечно або надто не, ну, якби складні часи, в яких ви зможете розгорнути ваші крила, крила ваших можливостей, тому що ви наділені мантією духа, тому ви і опинилися в даний момент на даній, даній території. Це являється, якби, має, ну, якби, стовпами, маячками е, проход, нашого проходження для вашої сили. Сила в тому, що ви, сила в тому, що ви, чи ви не бачите, сила в тому, що ви не бачите того, що ви розумієте, хоча вам треба направляти вашу увагу на, ох, на вашу буденність. В тому є великі можливості, запам'ятайте це, тому що дехто не вірить, а це виникає складність, ну, викликає складність, викликає складність. Будьте уважні до того, що вам передається, тому що в цьому є надпотужні можливості відношення до Всесвіту зазеркалля. Там, де є ви, там є правда, тому попробуйте зрозуміти те, як, ну, якби це передається, яким буде. Все-таки, що я тут дістаю, таки башню дістаю. Е, це неспроста. Це посил для того, що якби ви зможете зрозуміти пізніше, тому що не все таке, не все так, не, не все таке або не все таким, як здається. В тому напрямку, в якому ви думаєте, може бути, можуть бути кардинальні зміни, і вони прийдуть вчасно, тому що вже є якби перенавантаження в тій силовій сфері, де можуть дати або дати відсіч в, на, в тому в напрямку, запуталася, дати відсіч. Яким буде ще, яким буде, яким буде рік, яким буде рік, сила, що принесе ця сила, яким буде рік, яким буде рік. Знову дев'ятка. Знову дев'ятка. Яким буде рік для України? Яким буде рік для України? Яким буде рік для України? Чи зможе Україна вийти з якби складного становища? Ми бачимо це як трансформацію ваших можливостей. Чому? Чому ми не можемо дати на даний момент конкретної відповіді? Тому що, тому що, тому що ми вам, ми вас попередили про те, що є можливість підняти, підняти ваші площини на більш розвинутий рівень, і там тоді ми зможемо розвернути, власне, те, про що ви мрієте. Будьте уважні до того, що ми говоримо, не нехтуйте вашою можливістю за провести, заякорити, провести енергію в, ну, якби, ой, ну, якби в суспільний лад.
Це здається складно, але не думайте про це. Ваше завдання – розкрити крила. Ну, крила – це як свобода, як бути без обмежень. Синій дракон комусь відповідає. Я синій дракон, який був тут споконвіку. У мене є звання, тому я маю повноваження озвучити те, про що ви можете знати. Чому я? Тому що я творець. Творець землі в найкращій її подобі. Дуже багато є того, що вже знищено або як, ну, ісковеркано, ну, перевернуто. Не думайте про це. Це буде підлягати поверненню в натуральний вигляд, ну, в первозданний, напевно, ну, до істоків. Ваше бажання є цілісним, ціле, цілісним, тому воно приймається до уваги і вам ведеться або якби іде, ну, якби поступальна допомога. Як в нашої братії є велика, великі можливості для того, щоби звернути увагу вищих, ну, якби вищих, вищих вібрацій, вищих сил, вищих вібрацій до вашої, ну, якби, проблем, теорії, проблеми, ну, якось так, не проблеми, теорії, теорії відродження в наступному світі. Це світло, так, це, звісно, світло. І ми знаємо про це. Багато душ ідуть в цьому напрямку, і ми можемо дати вам підтримку і направити на, ну, якби нові звершення.
Зараз, секунду. Тому що я, я запитую, чи є можливість щось е, поміняти, от поміняти зараз в, ну, якби, в, можливість є, вона складно здійсненна на даний момент, але ми ще раз вам якби про це е, говоримо. Тут має бути узгоджений, е, узгоджена ваша діяльність про те, що ви хочете е, ну, якби перейти на оцей новий рівень існування. Чи йде, чи йде, ну, якби ваша земля чи планета, так іде, ну, якби на оцей новий рівень, так іде. Це підтвердження, це, це якби не стосується того, про що хочуть або про що віщають е, інші, чому тут політологи, ну, ну, так, ну, типа інші, тому що є завдання для цієї сторони, щоб вона по максимуму тримала планету в чорному мороку, щоб не було дано можливостей на, на перехід для того, щоб закріпити певні структури в енергоносіях страшної, страшної катастрофи. При тому вони вже втратили своє повноваження, і це їхня агонія, при, то, при, том, при тому е, відбувається диверсія в різних е, е, часових в різних часових просторах, але знову ж е, е, є можливості контролю, і ми і не тільки стара... ми і не тільки ми стараємося е, по максимуму помогти, підсобити, якби, помогти про провадженню, провадженню нової ідеї в світ, ну, якби в, в, в ці чисті цілі. Зараз я хочу перейти На нову хвилю. Я правильно зрозуміла? Зараз, секунду. На нову хвилю. Це нова хвиля, це, це інше відео, це інше відео, це нова хвиля, це інше відео. Так. Це інше відео. Так, дякую всім. І зараз буду знімати інше відео.